Я витратила 680 гривень на 10 яєць щастя з колекцією "Дивні дива". Тому буду показувати вам коди і розпаковку. Це, здається, Стів. Мені стало соромно, але я вже так багато персонажів не пам'ятаю. Це, здається, Дастін. Виправте, якщо я не права. Ой, а тут дуже-дуже класна фігурочка. Це Демогоргон. Як на мене, виглядає круто. Ну що ж, код інший, але у мене перша повторка. Знову цей Стів. Цю колекцію у мене реально з'явилося бажання зібрати, бо тут одні фігурки. Це Макс, мені дуже подобалась її зовнішність. А це нарешті перша фігурка з потойбіччя, але я не пам'ятаю, як звати персонажа. Зате він мені по кольору підходить. А це перша фігурка, яка не стоїть, тому що її на дріт треба вішати. Я теж не пам'ятаю персонажа. А тут фігурка вискакує ще на моменті, коли я розламую яйце. Дуже хоче на волю, але я теж не пам'ятаю ім'я. О-о-о, а тут я знаю, тут важко не знати, бо це головна героїня 11. І тут теж я знаю, бо це Стів з потойбіччя. Коротше, за 10 кіндерів у мене тільки одна повторка. Ось дивіться, от воно затисалось тут. Висновки, до яких я прийшла: треба передивитись серіал і зібрати всю колекцію. Ну і з'їсти все, що залишилось тут. Ам.